Західних зірок масово скасовують у соціальних мережах після відвідин МЕТ ГАЛА. Користувачі соціальних мереж закликали застосувати цифрову гільйотину. Поговоримо сьогодні, кого із зірок бойкотують, що стало тригером і хто опинився у чорному списку. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, відео буде для вас цікавим. Якщо так, з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Друзі, сьогодні цікава тема, тому долучайтеся, а ми розпочинаємо. Пройшла головна модна подія року, яка традиційно відбувається у перший тиждень травня. Звісно, я говорю про МЕТ ГАЛА. На цьому каналі є два випуски, присвячені скандалам на МЕТ ГАЛА і аутфітам зірок. Темою заходу були сплячі красуні, пробудження моди, але після всіх скандалів, які ми обговорювали, які вже відбулися на МЕТ ГАЛА, є глобальний скандал, після якого починають відміняти і бойкотувати зірок. Виявилося, що шостого травня, у день проведення МЕТ ГАЛА, паралельно із цим заходом відбувалася атака на Рафа в Ізраїлі, де загинуло багато невинних людей, включаючи, на жаль, дітей та жінок. Після МЕТ ГАЛА у соціальних мережах активно почали відміняти голлівудських зірок після відвідування заходу. Користувачі дуже сильно обурилися факту, що ціна одного квитка є просто приголомшливою, вона становить сімдесят п'ять тисяч доларів, а ціна за один столик складала триста п'ятдесят тисяч доларів. Ці гроші йдуть на фонд благодійності моди. Це єдине крило, яке не спонсорується державою, а живе на власні кошти. Лише за один вечір організаторам івенту вдалося зібрати понад двадцять шість мільйонів доларів. двадцять шість мільйонів приніс лише бал, і ще буде продовжуватися виставка як мінімум півроку, яка також якусь суму, я так розумію, що фондові принесе. Користувачі, звісно, обурені такою несправедливістю на фоні всіх жахів, які відбуваються у всьому світі, на фоні всіх конфліктів, які зараз відбуваються. Люди вважають, що ці кошти можна було вкласти більш логічно, вкласти на допомогу тим, хто страждає в Палестині та Ізраїлі. Ситуацію дуже сильно загострив TikTok інфлюенсерки ХЕЙЛІ КАЛІЛ, яка опублікувала відео, присвячене церемонії МЕТ ГАЛА. У цьому відео дівчина стоїть у сукні біля зали, де проходила сама церемонія. У ролику є фраза «Нехай їдять тістечка». Цю цитату приписують французькій королеві Марії Антуанетті, хоча цьому немає реальних доказів. Коли королева Марія Антуанетта відповідає «Нехай їдять торти» на повідомлення про те, що народ не має їжі, народ не має хлібу. Користувачі побачили у цьому зв'язок із бідними страждаючими людьми із Палестини, які не мають їжі та води, а їм доводиться виживати під час війни. В інтернеті багато хто почав порівнювати демонстрацію розкоші, демонстрацію багатства на МЕТ ГАЛА Із сагою «Голодні ігри», у якій розкішно одягнені мешканці Капітолію насолоджуються щорічною спортивною грою, спостерігаючи за тим, як представники колоній мовою серіалу районів б'ються між собою до смерті. Користувачі Твіттеру, Інстаграму і Тіктоку активно зараз об'єдналися, і вони постять відео нарізку, іронічно натякаючи, що сьогодні відбувається повний сюр. Люди масово відписуються від зірок, блокують їхні сторінки в соціальних мережах і ставлячи хештег «Вся увага на Рафа». Користувачі соціальних мереж закликали застосувати цифрову гільйотину, що означає бойкот знаменитостей, які не висказалися про війну у секторі Газа. У відеонарізках також інколи є згадування і про Україну, але в більшому ступені чомусь акцент іде все одно лише на палестино-ізраїльський конфлікт. Кампанія з цифрової гільйотини і хештег «Blockout двадцять двадцять чотири» розпочалися після тіктоку інфлюенсерки, тіктокер, моделі ХЕЙЛІ КАЛІЛ. На наступний день після всіх подій завірусився рілс користувача, яка процитувала ХЕЙЛІ КАЛІЛ і запропонувала застосувати до знаменитостей цифрову гільйотину. Настав час заблокувати всіх знаменитостей, інфлюенсерів і багатих світських людей, які не використовують свої ресурси для допомоги тим, хто їх гостро потребує. Ми дали їм їхні платформи. Настав час забрати їх, забрати наші перегляди, наші лайки, наші коментарі, наші гроші. Це відео набрало величезну кількість переглядів. І ще одним роликом, популярним у Тіктоці, також став відео з ніком blockout двадцять двадцять чотири, який також набрав більше двох мільйонів переглядів. Цитата: «Коли у вас є мільйони фоловерів, які дивляться ваш контент щодня, ви маєте можливість привнести важливі зміни у світ», каже автор цього акаунту, закликаючи не підтримувати знаменитостей, які цього не роблять. Після створення цього акаунту у інтернеті з'явився сайт з аналогічною назвою і списком знаменитостей, які підтримують геноцид у секторі Газа. Давайте дамо їм відсіч, заблокуйте їх, розкажіть друзям про те, що відбувається. Йдеться у описі сайту. У цьому списку знаходиться понад два десятки знаменитостей, серед яких Біллі Айліш, КІМ Кардаш'ян, Майлі Сайрус, Бейонсі, Тейлор Свіфт, Джастін Бібер та багато інших. Активісти стверджують, що в результаті кампанії blockout двадцять двадцять чотири від КІМ Кардаш'ян за одну ніч відписалося три мільйони користувачів. Проте, яка частина з них відписалася саме з цієї причини, невідомо. За даними компанії Social Blade, яка займається аналітикою соціальних мереж, багато із зірок, які знаходяться у цьому чорному списку blockout двадцять двадцять чотири, втрачали у середньому десятки або сотні тисяч фоловерів за день з моменту початку кампанії. ен бі сі News пише, що серед цілей цієї кампанії є цілі сотні знаменитостей, серед яких в тому числі є і Зендея, проте на сайті компанії її немає. Ще нагадаю, що у неї було два виходи на МЕТ ГАЛА, тобто її набагато більше було у інформаційному просторі, агресія і пушинг, звісно, були ще більшими. Користувачів Зендеї також розлютив той факт, що вона не підтримала війну у Палестині. Зендея начебто купила квиток, відвідала захід і показала тим самим шоу, привертаючи увагу до себе, а не події, які відбувалися в той момент. Я нікого не виправдовую, але хочу акуратно додати інформацію, що якщо ви не знаєте, то зірок, особливо такої величини, зірок A-лісту, запрошують як почесних гостей, вони ніколи не купують квитки, платять модні будинки, які вони представляють. Тому більше питань, я так думаю, що все одно повинно бути як до організаторів, так і тих, хто платить і в якій кількості вони запрошують гостей, які будуть презентувати селебріті, які будуть презентувати їхній бренд. Тому що є бренди, які можуть і по десять селебріті нарядити і привести, щоб вони сиділи в них за одним столом. Після початку акції «Цифрова гільйотина» деякі із зірок почали записувати відео, у яких закликали жертвувати гроші організаціям та людям, які надають допомогу палестинцям у секторі Газа. Як зазначає ен бі сі News, частина передплатників це навпаки роздратувало. Вони сказали, що їхні відео перформативні, таке відчуття, що за ними стоять кризові менеджери, що їхні тексти написані, в них немає, в них не читається реального співчуття. Інша частина користувачів навпаки була рада появі подібних роликів, тому що в будь-якому випадку, маючи таку шалену медійну вагу, навіть такі, здавалося б, невеликі кроки, але вони сприяють розповсюдженню інформації і підтримці. Фоловери радіють, що кампанія має ефект. Що ж стосується ХЕЙЛІ КАЛІЛ, то дівчина видалила свій ролик і виклала майже дев'ятихвилинне відео, у якому Хейлі, одягнена в темну спортивну кофту, вибачається за фразу «Нехай їдять тістечка, нехай їдять тортики». Дівчина акцентує увагу на те, що вона не була запрошеною зіркою на МЕТ ГАЛА, тут йдеться про саму церемонію, а лише була інтерв'юєром знаменитостей перед церемонією. Її задача була розважати, веселити. Ну а про ситуацію, в якій люди помирають, у яких немає доступу до їжі і води, дівчина заявила, що немає достатньої інформації, аби висловлюватися виважено. ХЕЙЛІ КАЛІЛ мала величезну аудиторію, я не знаю, скільки від неї людей відписалося, але вона була відома тим, що робила такі <laughs> злободенні тіктоки, смішні. Ну а від КІМ КАРДАШ'ЯН відписалося понад три мільйони фоловерів не лише за те, що вона відвідала цей захід, а ще й за те, що вона пропагує нормалізацію надто неприродної талії. Я думаю, що ви пам'ятаєте цей вихід КІМ КАРДАШ'ЯН у Мезон Марджела Гальяно. Обговорення довкола Кім Кардаш'ян точилися не відносно її наряду, цієї колючої сукні і закошлаченої кофточки, а навколо корсету, який зробив її талію неймовірно тонкою. Багато хто став сумніватися, що такий корсет зміг створити таку неприродну талію. Частина користувачів ще також критикує паралельно із звинуваченнями у взагалі відвідинах Мет Гала, її звинувачують у видаленні ребер, тим самим показуючи жахливий приклад своїй аудиторії, зважаючи на те, що Кім є трендсеттером не лише у лайфстайлі, а й у стандартах краси. Кім Кардаш'ян дійсно ледве рухалася на балу, їй як наче було важко дихати, важко пересуватися, тому що корсет сильно здавлював її талію. Знайшлися ті, хто підтримував її прагнення експериментувати, прагнення спробувати щось нове, підтримали її перформанс, тому що там була окрема задумка, з якою вона виходила, але більшість людей все одно критикували Кім Кардаш'ян за пропаганду нездорових стандартів краси. Чи варто було йти на такі жертви? Акуратно можу припустити, що напевно все-таки ні. Кім Кардаш'ян казала, що в неї була мета і мрія попрацювати разом із Гальяно. Він зробив цей наряд спеціально для Кім Кардаш'ян і надихався своєю колаборацією із Maison Margiela Artisanal. Кім у відео для Vogue сказала так: «Я чотири або п'ять років сталкерила його, щоб умовити його зробити образ для мене на Мет Гала». У той час, поки Кім Кардаш'ян критикують за популяризацію нездорових параметрів через надто затягнутий корсет, її е, звинувачують у пропаганді нездорової худорлявості. Сама ж вона зізнається, що найскладнішою частиною образу стало взуття. Для неї вибрали туфлі без підборів, щоб не зачепити е, поділ спідниці. Невже настільки варто було жертвувати своїм комфортом? Я розумію, що краса потребує жертв, але ну, все-таки, напевно, Кім Кардаш'ян є жертвою модних стандартів. Таким чином, Мет Гала став ще одним проявом соціального розколу, який відбувається у суспільстві на фоні всіх війн, на фоні конфліктів, які відбуваються просто зараз. Минулої осені війна Ізраїлю з Хамас суттєво відвернула увагу світової громадськості від ситуації у Україні і змістила вектор із України на Близький Схід. Ви самі читаєте новини, ви всі прекрасно розумієте, що зараз коїться. У світі дуже багато заморожених або напівзаморожених конфліктів, які з часом переходять у гарячу фазу. У зв'язку з цим зростає напруга у абсолютно всіх аспектах життя. Особливо в такі часи втомлена, розгублена, роздерта болем, виснажена пошуком мінімальної визначеності частина населення, частина людства взагалі не розуміє еліт, не розуміє їхніх гулянь, не розуміє їхніх, їхньої жадібності, не розуміє, як можна витрачати такі шалені кошти. Таким чином, Мет Гала спровокував поглиблення іще одного соціального розколу, бо всі конфлікти породжують поляризацію через загострення і розломи у відчутті несправедливості. Єдине питання, яке в ідеалі мало бути в голові організаторів і людей, які відвідали цей бал, які пріоритети зараз у людей, тому що сімдесят п'ять Тисяч доларів, витрачених лише на один квиток на МЕТ ГАЛА, можна було використати буквально на що завгодно, в ідеалі на користь у нашому кризовому світі. Ну що ж, МЕТ ГАЛА став своєрідним лакмусовим папірцем, який показав, наскільки величезною є прірва між елітами і між простими людьми, які зараз вимушені переживати війни, які переживають гуманітарні кризи, і ще більше проявив цей величезний соціальний розкол, який дійсно є між прошарками населення. Люди зараз втомлені, розгублені, вони не розуміють, як можна зараз так поводитися. Це дійсно схоже на голодні ігри, на поведінку Капітолію по відношенню до людей із дістріктів, які мають вигризати своє право на життя. Мені дуже цікава ваша думка відносно взагалі всієї ситуації, чи справедлива ця цифрова гільйотина по відношенню до зірок, які замовчують, по відношенню до зірок, які не користуються своєю вагою у медіа. Друзі, мені дуже цікава ваша думка, як ви вважаєте, чи люди, величезні інфлюенсери, селебріті, які відвідали і навіть не відвідали МЕТ ГАЛА, але які зараз у списку на бойкот, чи мають вони використовувати свої соціальні мережі як плацдарм для оголошення дуже важливої інформації, яка може допомогти знищити кризу? Чи мають вони допомагати фінансово, чи мають вони займатися благодійністю, чи, можливо, прості люди від злості на міжнародні організації, які нічого не роблять, які роблять дуже мало, які, можливо, незадоволені активністю і діями політичних лідерів та організацій, які мають вирішувати кризи, перекладають відповідальність на зірок, у яких є статки, але чи мають дійсно вони займатися цим? Якою, на вашу думку, має бути реакція? Чи мають вони бути меценатами та благодійниками зірки A-листа, і чи справедливий бойкот проти них? Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за підтримку, за те, що ви були зі мною. Мені надзвичайно приємно. Звісно ж, нагадую вам про допомогу нашим титанам, хлопцям та дівчатам, які знаходяться в лавах зе ес у, які боронять кордони нашої країни. Будь ласка, не забувайте донатити. Зараз дуже важкі напрямки. На у Вовчанську зараз важка ситуація, на Харківщині. Будь ласочка, допомагайте. Кожна гривня має значення. Я вас дуже-дуже прошу. І також прошу вас не забувати донатити, допомагати безхатнім тваринам. Будь ласка, погугліть ваш місцевий притулок, який потребує допомоги. Ви можете принести їжу, ви можете принести теплі якісь ковдри, просто прийти, завітати, привітати її, погратися з тваринками. Це також буде дуже великий вклад, тому що їм потрібна любов, підтримка і турбота. Якщо можете, то допомагайте, будь ласка, донатами. Це надзвичайно важливо. Таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирихлапих друзів. На сьогодні це все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Я чекаю на ваші думки. Хочеться дізнатися, що думаєте саме ви. Ну, а я буду чекати на вас у новому відео.
До зустрічі, друзі! Бережіть себе, будь ласка, і рідних. Все, до зустрічі. Bye-bye!